Ви мене питаєте в коментарях щодо Москви. Коли по Москві? Та буде. А хіба не було по Підмосков'ю? Важко добратись, розумієте, що Путін все стягнув до Москви, до Пітера. Все. Йому нарешту на Росії там начхати, особливо немає жодного там пієтета. Для нього важать ці два міста. Решта Росія – це раби, які мають обслуговувати інтереси ось цих двох міст. Все. Ну, тобто тут очевидно і зрозуміло. І тому, коли він, прикриваючи Москву, там, свої бункери, свою дупу, всіх своїх оцих прихлібателей, тусовку всю цю свою, яку треба закрити на Рубльовці, потому що там Симонян выйдет, скажет, мне кофе помешали попить українські дрони, еще что-то, ще який-небудь Соловйов там щось заявить і тому подібне. Тому, звичайно, що вони хочуть комфортного життя, але навіть коли їм псують, це ж гвалт, який стоїть, вереск, писк, воно того варте, я вам скажу, що навіть тільки через це. Просто не хочеться ресурс витрачати, все ж таки, коли цей дрон при цьому влучить по якомусь НПЗ або влучить по якомусь військовому виробництву і зупинить його, і ворог понесе доволі таки значні матеріальні і не тільки матеріальні збитки, то звичайно, що це, ну, набагато краще.